Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Їх можна побачити поряд із рятувальниками та військовими на місцях ударів російських ракет, якщо ті влучають у житлові будинки. Це рятувально-пошукові пси, які годинами без відпочинку допомагають шукати зниклих під завалами людей і тіла тих, кому не вдалося вижити. Пси-пошуковці, як і люди, травмуються під час спецоперації, а також засмучуються, якщо знаходять загиблих.
Це Спаркі, Ганна і Елтон. Ці троє собак – члени Павлоградського пошуково-рятувального загону «Антарес». І з початку повномасштабного вторгнення вони допомагають рятувальникам шукати людей, які внаслідок влучання рашистських ракет опинилися під завалами будівель, а також долучаються до пошуку тіл загиблих і цивільних, і військових. Загін «Антарес» працює у всіх гарячих точках України.
Да, це той.
Втім, однією з найскладніших була спецоперація у Дніпрі 14 січня. Тоді задіяли одразу 7 собак.
Ну, одна такой, как живой, а вторая мертвая. В парке живого.
Нет, она как мертвых обозначает. Ми стояли біля 22 години, ми знаходились повністю з собаками біля цього обвалу, біля руїн. І чекали хоч хвилинку, 2, 3, 5, щоб забігти і набити точки для рятувальників.
Кадри з цими собаками із надписом на амуніції 200 розчулювали до сліз, адже всі розуміли, чотирилапі вже шукають переважно загиблих людей. Бельгійська малінуа Спаркі – найдосвідченіша та найстарша пошуковиця загону. Їй 10 років, тому її називають професором і беруть на найскладніші завдання. Часто хвостаті пошуковці під час роботи зазнають поранень лап.
Із-за того, що собаки постійно знаходяться у черевичках, то лапи просто стираються, самі ці подушечки. Також буває, що собаки настільки ранять лапи на якійсь арматурі, що приходиться навіть їх зашивати прямо, ну, у пошуку, бо неможливо доставити до ветеринара.
Та попри це, пси все одно завзято продовжують працювати над пошуком людей. Найважче, кажуть кінологи, собакам дається очікування моменту, коли рятувальники дадуть дозвіл на роботу.
В нашому загоні, ну, ми віддаємо предпочтення бельгійським вівчаркам, бо вони виносливі, вони дуже мотивовані працювати і вони, ну, будуть працювати, незважаючи ні на травму, ні на усталость, вони, ну, хочуть це робити, вони від цього кайфують.
Утім, навчити шукати людей можна й інші породи. Доберман Ганна та коргі Елтон – яскраве підтвердження цього. Навчання триває від року до півтора, після чого собаки разом з кінологами проходять сертифікацію і вже тоді можуть ставати до роботи. Оксана Худицька, Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.